Майже половина перевізників в Україні працюють нелегально. Найбільше недобросовісних водіїв, хоча як це не дивно, у столиці поблизу центрального автовокзалу та станції метро, які межують із трасами міжміського сполучення, кажуть в Укртрансінспекції. Такі підприємці часто перевозять пасажирів на автобусах, переобладнаних із вантажних без тихогляду дотримання вимог щодо режиму роботи водіїв. Хоча ряд з них мають ліцензії, але не мають на сьогоднішній день маршрутів і здійснюють ті перевезення. В режимах на замовлення або для або для власних потреб, тобто маскують ті перевезення під ті перевезення, які є в законодавстві. На сьогоднішній день є близько 50 таких випадків, де Суб'єктів господарювання, які незаконно звісно позбавили заняття підприємницькою діяльністю. нелегали завдають державі мільйонних збитків. Частково їх компенсують штрафами. Лише з початку року автоперевізників покарали майже на 12 мільйонів гривень. Страждають і самі пасажири у разі ДТП або іншого форс-мажору. Їм важко отримати компенсацію, бо нечисті на руку шофери не видають квитків. Якщо вам не дають квиток, то це вже є підтвердженням того, що або це. Зменшують так сказати пасажирообіг, який здійснюється даним видом перевезення, або ця, ця маршрутка, чи цей транспортний засіб, не має дозвілу відповідних державних органів. У державтоінспекції додають третина трагедій на дорогах через п'яних водіїв. Мовляв, штрафи малі, тому і розслабилися. Лібералізацію законодавства в сфері забезпечення дорожнього руху призводить до кількості до зростання кількості автопригод з постраждалими. Призводить до зростання кількості загиблих за порушення, які можуть коштувати десятків людських життів, привізники мають сплатити до 1700 гривень штрафу для іноземних підприємців. Ця сума у десятеро більше, але це все один мізер порівняно із мільйонним тіньовим прибутком. Зрештою, аварії із вини водіїв, маршруток трапляється ледь не щодня. Тетяна Наконечна, Сергій Коренів, новини Юбіар.